Більшість рідин при охолодженні просто стискаються. Вода, навпаки, коли замерзає, розширюється. Об'єм води збільшується на дев'ять відсотків. Припустимо, що у вас є одна третя літра води, яку заморозили. Який об'єм льоду у вас зараз є? Відповідь нам треба подати у вигляді дробу. Отже, фактично, у нас є одна третя, це у нас початковий об'єм. Початковий об'єм. І потім, після того, як нашу воду заморозили, до початкового об'єму додається дев'ять відсотків від цього ж початкового об'єму. Пам'ятаємо, що дев'ять відсотків ми можемо перевести у вигляд звичайного дробу. Отже, це у нас буде одна третя плюс дев'ять сотих помножене на одну третю. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на число три. В чисельнику у нас буде три, а в знаменнику один. В результаті чого ми отримаємо одна третя плюс три сотих. Зводимо до спільного знаменника. Перший дріб ми домножимо на сто, а другий на три. Це у нас буде дорівнювати сто трьохсотих плюс дев'ять трьохсотих. І отримаємо в результаті суми такий дріб, як сто дев'ять трьохсотих. Супер, ми молодці, ми знайшли, який об'єм льоду у нас зараз є.